Привіт, з вами Luna minecraft, і сьогодні ми граємо в Toca Life World облаштування будинку. Ось тут ми вже почали облаштовувати першу кімнату, прихожу, тепер кухня. Так, ну, в розділі кухні, звичайно, будемо облаштовувати з розділу кухні. Я би обрала, напевно, або ось таку плиту, або ось таку. Яка краще, як ви думаєте? Бо мені здається, що ось ця трошки краще. Сюди вписалась би. Тут буде такий стиль, ну, звичайний такий. Я хочу сюди покласти холодильник. Який мені обрати стіл, вони тут всі такі прикольненькі. Це якийсь дуже маленький. Ось цей покраще. Тепер стільці. Ну, оскільки я думаю, що тут буде жити сім'я з дитиною, то треба ось такий дитячий стільчик. І нехай 4 з інших стільців. Так, звичайно, необхідні всякі ось такі ось прибори. Вішак з приборами. І навісні шафки. Чи, можливо, краще було ось таку покласти? Не знаю. Не знаю, не знаю. Ні, це прикроватна тумбочка. Можна покласти ось тут якусь картину. Ось тут. А ну, мені здається, що в цій картині немає підвоху. І в цій теж немає підвоху. Ось такий план прибирання, типу щось такого. Ось таку дошку.
І можна ще заодно ящик з іграшками. Ось такий зелененький. Так, сюди покладемо якісь, ну, якщо це ящик з іграшками, то іграшки. Ну, чому він на кухні, ви запитаєте? Не знаю, просто мені хочеться туди щось покласти. Тут я би зробила невеличкий зал. Що би обрати, яке кріселко? Я хочу облаштувати по більшій частині з цього набору. Тому покладу ось таке крісло і ось такі штучки. Штучки-дрючки. О, і можна ще повішати ось таку кудись штучку. Хоча ні. Ні-ні-ні-ні. Кладемо маленький столик. Так, він з іншого набору, але він сюди доволі сильно підходить. До речі, хто не знав. Та-дам! Сюди можна повісити телевізор. Не такий, можливо. Але в цей не можна вставляти всі штуки. А цей проєктор на підлогу кладеться. Ну, напевно, найкращий вибір буде ось такий телевізор. Тепер двір. Мені здається, що кожна дитина хоче собі на дворі басейн. Один буде для маленької дитини і один великий. Так, можна ще покласти ось тут велосипеди. Прикольно. Батут! Так, цей басейн забираємо, кладемо рядышком батут. Щоб з батутом в басейн стрибати. Ладно, тут загорожено. Пшинк.
Хим-хим-хим. Можна покласти якісь деревцятка. Ось це ні. Я хочу якесь велике дерево. Ну, в принципі, так гарно. Десь тут ще мають бути такі штучки. О, до речі, чому б і ні? Ось тут краще покласти качельку, а ось тут сушку для білизни. Будиночок на дереві. Ні, сюди не вписується. Сюди краще покласти другу качельку. Гойдалку. Другу гойдалку. Червоненьку теж хочу. Тут дуже багато вже всього. Але ми на цьому не зупинимося. Можна ще покласти ось такі пледи, щоб на них сидіти і відпочивати. Так, тут нічого немає. Можна покласти камінчики. Ось тут. Ось тут при виході з дому. Ось тут можна знайти. О! Хопа і хопа. І ще будиночок. О, тут немає піску. Зато тут можна покласти водні пістолетики. О, і ось така ще гойдалка є, але ні, вона для тваринок. Опц, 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 опц. Фрізбі. Тут дуже багато всього. І воно все дуже прикольненьке. Так, ну, цього разу в цьому відео ми облаштували доволі багато всього. І ще облаштуємо. Зараз ми піднімемося на другий поверх.
Ось ми і приїхали. І будемо облаштовувати другий поверх. Мені здається, що варто почати з цієї кімнати. Якщо ви запитаєте, чому я не перефарбовую стіни, мені вони дуже подобаються, те, як вони знаходяться тут. Тут мені подобається ось ця ванна. І ось ці краники. Ну, ось це точно буде найзвичайнісіньке. Дзеркало. Ось таке дзеркало, воно просто сюди підходить доволі сильно і класно. Тепер треба якусь поличку покласти. Ну, є ось ці полички, я не знаю, від якого вони набору. Але виглядають прикольно. Тут, до речі, у мене є різні шторки, шторки, шторки. Можна порозкладати тепер всякі ось такі штуки. Що це таке? Якась ручка. Не зрозуміло. Що би покласти? Ну, напевно, рушники. Ось сюди. Далі. Далі, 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 далі. Мильце. Шампуньки і розчіску. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Ну і як можна обійтись без зубних щіток? Тинц, тинц, цинц, тинц, тинц. Так. Зубні щітки кладемо сюди, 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 сюди. Треба ще кудись покласти пральну машинку. Не ось таку. Трошки інакшу.
Ну, по суті, пральні машинки кладуть біля стіни. Можна ось цю ванну замінити на якусь іншу. Ось таку класичну. Напевно, так і зроблю, тому що ця сюди, ну, не піде. Велика. А ось ця дуже навіть і піде. Пеленальний столик. А, смітник, ледь ви не забули. Мені подобаються смітники, які можна закривати, тому кладу ось цей вигляді собачки. Так, він сюди не дуже вписується. І я знаю це. Так. У нас є вибір зробити десь з цих кімнат батьківську спальню, гардероб і дитячу. Батьківська спальня, думаю, буде ось ця середня кімната. Ось це ліжечко кладем, кладем, кладем. Так, шафи. Шафи кладемо в гардеробній. Пух-пух. Для кожного свою шафу. Щось мені ця шафа не дуже подобається. Окей, буде дві шафи. Одна для дорослих, одна для дітей. Хоча, в принципі, дитячу для найменшої дитини можна покласти ось таку, але вона сюди не вписується. Я думаю, залишити так. І покласти сюди косметичний столик. Ось таку штучку. І пуфики. Я фанатка пуфиків. Один такий пуфик сюди, а ось такий сюди. В батьківську кімнату. Ну, що треба покласти сюди можна взагалі? Ось.
Як вам такі штучки? Чи може покласти ось таке? Це моя улюблена поличка просто. Чи ось такі дерев'яні. Ну, хай будуть поки що ці. Їм треба килим. Як же без килиму? Милий хлібчик, але це не в дорослу кімнату більше, а в дитячу. Ну, це, в принципі, підійде. Картина. Так, ну таку я вже клала, але вона сюди дуже гарно впишеться. І полички. Ну, хай знову ж таки будуть ось ці. Але ні, вони сюди так не вмістяться. А хоча наші полички, якщо тут є ці тумбочки. Ще на голову не звалилися. Такс, можна покласти тепер уже в дитячу кімнату ось таке ліжко. Воно доволі гарне. І ще й для трьох. І мега дитяче ліжечко. Для прям для дуже маленької дитини. Можна покласти якийсь килимок. Ось такий сюди і ось такий ось сюди. Маленьку шафу. Ну, якусь таку. І тумбочку. Тут можна повісити ось такі полички. Шкода, їх немає в мене в іншому кольорі. О, вони прям супер-пупер прикольні. Покладемо ось такі полички. До речі, та-да-да-дам. Та-да-да-дам, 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 та-да-да-дам. Ось такий у нас вийшов другий поверх. І зараз ми переходимо на третій. А ось і третій поверх. Тут я би вже переробила колір стін і підлогу. Сюди би підійшли якісь ось такі.
Угу. І ні, якщо підлогу, то лишити такою, яка вона є. Так, і це буде для найстаршої дитини. Може, ось таке ліжечко. Мені здається, доволі прикольненьке. Хай буде ось так краще. Ні, ліжко має бути ось тут. Хе-хе, секреточка. Так, тепер треба шторки. Дві шторки. Ну, це більше тюлі. Так. Ой, я знову зайшла в ліжка, але вони вже не потрібні. Ну, бо вони вже є покладені. Це якийсь килим, ну, не для кімнати, спальні. Не для спальні. А ось це ось доволі прикольненьке. Треба шафу. Я хочу трошки інші набори повикористовувати. Текс. Я би шафу вибрала все-таки хоча б з тих, що я недавно купувала. Точніше, ну, як, ну, з нових наборів, які недавно вийшли, які недавно були придбані. Ось так. Ось так. І тепер просто моя мега-супер ідея. Яка, ну, як? Вона просто прикольна, до речі, це зеркало прикольне. Покласти ось тут дзеркало. Можна, в принципі, ось це покласти. Воно в такому ж кольорі. В принципі, я завершила. Ось таке у нас вийшло облаштування. Доволі прикольне. Прикольненьке.
Пишіть в коментарях, як вам, який поверх вам сподобався найбільше, яка кімната вам сподобалась найбільше. А я буду з вами прощатися. Всім гарного настрою. Bye-bye!